Для того, щоб ваша дитина потрапила на навчання в перший клас, вам необхідно звернутися до закладу загальної середньої освіти і подати наступні документи. Одразу хочу сказати, що прийом документів розпочнеться у квітні 2023 року. Ви можете звернутися до закладу загальної середньої освіти для того, щоб написати заяву стандартного зразка, подати копію свідоцтва про народження та медичну довідку форми 086. Хочу сказати, що медичну довідку форми 086 ви також можете подати протягом літа до початку навчального року. Тоді виникає наступне запитання: в якому закладі буде навчатись ваша дитина? З цією метою нормами закона за кожним закладом загальної середньої освіти закріплена територія обслуговування. Де можна знайти інформацію про територію обслуговування? Ви можете про це дізнатись в навчальному закладі або в пошуковій системі інтернету задати тезу «Територія обслуговування закладів загальної середньої освіти Житомир», і ви одразу потрапите на сайт Департаменту освіти, де ви побачите рішення виконавчого комітету Житомирської міської ради про закріплення території обслуговування за закладами освіти Житомирської міської територіальної громади. І в додатку дуже подробно розписані вулиці, провулки, номери будинків, які відносяться до території обслуговування тієї чи іншої школи. Ви маєте знати, що першочергове зарахування дітей відбувається 1 червня. Тому до 31 травня ви маєте обов'язково подати документи, які є підставою для першочергового зарахування дітей. Після першочергового зарахування продовжиться прийом документів і набір дітей в перший клас, але це буде можливість для тих батьків, які обрали інший заклад, і якщо в іншому закладі будуть наявні вільні місця, і діти зможуть навчатись іншому навчальному закладі. Ми віримо і сподіваємось, що 1 вересня 2023 року почнеться з перемогою.